Мені, хочу сказати, надзвичайно приємно і почесно бути міським головою такого міста. То, що ви закохаєтесь у нього, це я вам гарантую. Ви будете любити так, як люблю його я, тому що я родився і виріс в місті Умані, я є корінний уманчанин. Тут живе моя родина. З цим містом пов'язана у мене велика кількість позитивних емоцій. Тут ми одружились, тут я народився, тут ми одружились, тут народились мої діти. Тут я живу і тут я хочу на подалі жити.
Українське сонце зійшло, хай яскраво світить воно, дорого заплачено, ми їх не пробачимо, дорого заплачено, ми їх не пробачимо. Ми їх не пробачимо. О, якби ви бачили, як летіли журавлі, воїв на щитах несли, як летіли журавлі, воїв на щитах несли. На щитах несли вої, в місце, де нема боїв, так багато втрачено, дорого заплачено, так багато втрачено, дорого заплачено.
Дорого заплачено, ми їм не пробачимо, хай яскраво світить воно, українське сонце зійшло. Хай яскраво світить воно, українське сонце зійшло. Хай яскраво світить воно, українське сонце зійшло, українське сонце зійшло,
Діти підуть нашими слідами. Тому наше завдання – зробити Умань безпечним, комфортним, заможнім містом. Майбутнє Умані в руках кожного.
Успіхів всім, особистого щастя, родинного затишку, злагоди, достатку і мирного неба нам всім над головою.
українське сонце зійшло, українське сонце зійшло.